Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот двадцять три. Станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року в Україні нараховувалось чотириста шістдесят одне місто, що на сім міст більше, ніж за даними перепису населення дві тисячі першого року. Питання. На скільки відсотків збільшилася кількість міст з дві тисячі першого року до дві тисячі двадцять другого? Відповідь округліть до десятих. Починаємо. Треба записати скорочену умову. На дві тисячі перший рік ми не знаємо, скільки було міст. На дві тисячі двадцять другий було чотириста шістдесят одне місто. І відомо, що на дві тисячі перший рік на сім міст менше порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. І основне питання, на скільки відсотків збільшилася кількість міст? Добре. Розв'язання. Перша дія. Ми можемо вже дізнатися, скільки було міст на станом на перше січня дві тисячі двадцять перший рік. Так як було на сім міст менше, ми віднімаємо чотириста шістдесят один відняти сім і дізналися, що було на перше січня дві тисячі першого року чотириста п'ятдесят чотири міста. І тепер нам треба порівняти, на скільки відсотків збільшилось. Тобто ми порівнюємо дві тисячі перший рік з дві тисячі двадцять другим. Тому пишемо чотириста п'ятдесят чотири міста – це сто відсотків, а чотириста шістдесят одне місто – це ікс відсотків. І дізнаємось, скільки відсотків кількість міст станом на двадцять другий рік становить від кількості міст станом на дві тисячі перший рік. Складаємо пропорцію. чотириста п'ятдесят чотири так відноситься до чотириста шістдесяти одного, як сто до ікса. І щоб знайти невідомий член пропорції, треба помножити ті члени, що стоять навпроти, чотириста шістдесят один на сто, і поділити на той член, що стоїть навпроти ікса, поділити на чотириста п'ятдесят чотири.
Я розумію, що цей дріб можна скоротити, але ми не будемо цього робити. Нам все одно прийдеться ділити в стовпчик. Я пишу, що ми будемо ділити сорок шість тисяч сто на чотириста п'ятдесят чотири. В стовпчик, так буде швидше. Взяли по одному, один на чотириста п'ятдесят чотири буде чотириста п'ятдесят чотири, віднімаю сім. Далі треба спустити нуль. І бачу, що чотириста п'ятдесят чотири більше за нуль. Мій дільник більше. Тому в частку треба дописати нуль. І далі ще спустити нуль. сімсот ділю на чотириста п'ятдесят чотири, знову беру по одному, віднімаю, це буде двісті сорок шість. Ціла частина закінчила, ставлю кому, дописала нуль. Далі треба взяти, давайте по п'ять спробуємо взяти. Виконуємо множення, п'ять на чотири – двадцять, нуль пишу два, помічаю, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, плюс два – двадцять сім, сім пишу два, помічаю, чотири на п'ять – двадцять, плюс два – двадцять два. Віднімаю. Пам'ятаєте, нам треба округлити до десятих, тому нам треба ще раз поділити і все, і буде достатньо. Ми відняли, у нас сто дев'яносто, дописали нуль і далі треба взяти по чотири. чотири на чотири – шістнадцять, шість пишу один, помічаю, чотири на п'ять – двадцять, двадцять один, один пишу два, помічаю, чотири на чотири – шістнадцять, плюс два – вісімнадцять. Далі виконувати ділення не треба. Ми просто зараз відняли, щоб було красиво все закінчено, так? І кажемо, що ми отримали сто одна ціла, а після коми п'ять, а потім чотири. Нам треба округлити до десятих, залишити одну цифру після коми. Якщо ми відкидаємо число, що менше від п'яти, тоді ми попередню цифру залишаємо без зміни. І ми з вами дізналися, що кількість міст станом на дві тисячі двадцять другий рік становить сто одна ціла і п'ять десятих відсотків. А кількість міст станом на дві тисячі перший рік це було сто відсотків. Наскільки збільшилась кількість міст? На одна ціла і п'ять десятих відсотка. І робимо висновок. Кількість міст збільшилася на одну цілу п'ять десятих відсотка. Відповідь на одну цілу п'ять десятих відсотка. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!